Всі дуже раділи, що Гіркін був впійманий в Криму, коли він збрив вуса і з підробним паспортом намагався пробратися на фронт. Ну, хочу одразу сказати, що Гіркін без усів дуже страшний, просто такий, як смерть. А по-друге, я б не дуже раділа, тому що він начебто закритий в одне із кримських СІЗО. Справа в тому, що після удару наших ЗСУ по Новофедорівці у русських, у місцевих ФСБшників, військових русських дуже сильно упав моральний дух. Ну і хто ж його буде підіймати, як не герой Новоросії, чоловік, герой війни, який замутив движ на Донбасі в 2014 році. Ну, безумовно, це ж Гіркін. Ну і далі давайте ще так скажемо, що він у нас досить одіозний персонаж, який катував українців і причетний до MH17, і чому б не полякати українців ще. Тому я розцінюю цю історію як мобілізацію настоящих русских, щоб русский маргінез йшов на фронт. І щоб не сказали, що ну що, зассали мужики, а Гіркін пішов.